Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтаві з'явився Шевченківський парк. Таку назву отримав колишній Петровський. У Кременчуці до ініціативи донорства вперше доєдналися працівники новоствореного підрозділу поліції, офіцери Служби освітньої безпеки. 70-річчя полтавської «Ворскли» відзначили товариським матчем ветеранів команди та гостей з Кременчука. А тепер про це та інше більш докладно. Петровський парк у Полтаві перейменували. Згідно із постановою Кабінету міністрів України від 17 січня парк навпроти краєзнавчого музею буде називатися Шевченківським.
Назва Петровський парк була незаконною, оскільки підпадала під обмеження, встановлені законом України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики та деколонізацію топонімії. Процедурно це виглядало таким чином. Полтавська міська рада була неповноважна перейменовувати цей об'єкт топонімії, оскільки Петровський парк є парком пам'яткою садово-паркового мистецтва місцевого значення. І подібні об'єкти мають перейменовуватися на національному рівні.
Загалом перейменували понад 20 географічних об'єктів на Полтавщині. Зокрема, заказник Кротенківський на Сем'янівський, балку Вороніна на Затишну, балку Комуни на Квітучу, Куликівський парк на Коломацький, а урочище Царівка на Батьки. Дорога по провулку Давидовського у Полтаві – одна із проблемних. Через глибокі вибоїни та ями до під'їздів не доїжджає швидка. А в дощ тут утворюються калюжі, аж по коліна, скаржаться мешканці найближчих будинків. Чи зажевріла надія на ремонт цієї ділянки, дізнавалися наші кореспонденти.
Ви знаєте, швидка допомога вночі не хоче заїжджати в двір.
Бездоріжжя по провулку Давидовського в мікрорайоні Поділ у Полтаві – проблема тривалістю у не одне десятиріччя, скаржаться місцеві. 85-річна Людмила Семенівна каже, через глибокі ями сюди не доїжджає спецтехніка, а в дощ стоять калюжі по коліна.
Дороги ж немає. І у нас двір взагалі проблемний. Як тільки дощик, зразу грязь страшна. Як починається ливень хороший, ми не можемо з двору вийти. 55 років я живу тут, 55 років боремося з цим.
Треба щось з цим робити, адже держава починається саме з таких районів. Спочатку облагороджується життя населення, вже потім зміни в державі проходять.
Зустрівся з мешканцями провулку Давидовського та переконався у тому, що ця проблема потребує вирішення, депутат Полтавської міськради Юрій Бражник.
Люди просять допомогти, вони багато років вже звертаються до місцевої влади для того, щоб зробили врешті-решт цю дорогу. В цьому році будемо сприяти відремонтувати цю дорогу, і люди врешті-решт змогли нормально, якісно добиратися і до своїх будівель, і до дитячого садочка, і, в принципі, виїжджати з району, тому що це ось по цьому провулку люди виїжджають кожного дня на роботу, а він в такому ж стані, що сюди не може доїхати ні швидка, ні аварійна. Тобто це вже така вулиця стала, яку всі оминають.
Місцеві сподіваються, що цього року не лише залатають розбиту дорогу, а й наведуть на цій території благоустрій.
Як вести бізнес під час війни та з якими проблемами стикаються жінки-підприємиці? Про ці та інші питання у Полтаві говорили учасниці круглого столу «Жінки у бізнесі. Шлях до економічного зростання». Докладніше про це дивіться у наступному сюжеті.
У Полтаві зібралися жінки-підприємниці та представниці громадських організацій, аби обговорити питання, як вести бізнес в умовах війни та яким чином можна покращити підприємницьку діяльність. Круглий стіл у такому форматі вперше в нашому місті організувала засновниця української платформи «Жінки в бізнесі» Надія Лисецька. Вона говорить, такі офлайн-зібрання проводять перш за все, щоб налагодити комунікацію з місцевою владою.
Тут багато питань і по податковому законодавству, по нових прийнятих законах, по виконанню тих постанов, які є. Вони в кожному регіоні, знаєте, і мають свою специфіку. Питання по програмах підтримки для бізнесу саме в Полтаві, так? Тут і питання по центру зайнятості, по ваучерним програмам, грантових програмах підтримки для жінок-підприємниць. Ну і, власне, сьогодні про це будемо розмовляти.
Говорили під час круглого столу і про розвиток малого та середнього бізнесу та про шлях до економічного зростання. Зокрема, учасниці розглянули можливості партнерства з міжнародними організаціями.
Дуже багато з чим стикаюся особисто в роботі як фінансовий директор, що занадто багато в нас в державі саме підзаконних актів, які не є податковим кодексом, але є роз'яснення, є листи від Мінфіна, листи від податкової, і всі трактують один і той самий закон по-іншому. І з цим дуже складно. Хотілося б якось, щоб в нас трішки було простіше в державі. Або ми керуємося листами, або ми керуємося чітко законом.
Загалом до круглого столу доєдналося 18 учасниць. Зустрічі в такому форматі засновники платформи «Жінки в бізнесі» будуть проводити і в інших містах України.
20 працівників поліції Полтавщини долучилися до акції зі здачі крові. У кожного донора взяли по 450 мл. Вперше до акції доєдналися офіцери Служби освітньої безпеки. У підсумку бригада Центру переливання крові Кременчука зібрала 9 літрів рідкої сполучної тканини. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
20 правоохоронців у Кременчуці здали кров для порятунку життя воїнів Сил оборони України та цивільних громадян. Вперше доєдналися до ініціативи донорства і працівники новоствореного підрозділу – офіцери Служби освітньої безпеки.
З нас це зовсім трішки, а для когось це буде дійсно врятоване життя, і тому ми активно долучаємося, тому що і серед наших колег є багато дійсно тих, хто потребує, і для інших, я думаю, це буде важливо.
Участь у донорській акції взяли також працівники Кременчуцького районного управління поліції, спецпризначенці ГУНП, патрульні поліцейські та представники поліції охорони.
З кожним разом більше і більше приходять поліцейські на здачу крові.
Здаю кров з початку повномасштабного вторгнення. Допомагаю військовим, цивільним, кому хто потребує.
Загалом цього дня правоохоронці здали 9 літрів крові.
Сьогодні я дуже дякую всій поліції, яка залучається до донорства. Всі 3 роки вони з нами і дуже активно здають кров. Більш того, я хочу подякувати за те, що вони саме є ініціаторами цього. Тобто не просто ми до них звертаємося і вони відгукуються, вони нас набирають і пропонують свою допомогу постійно.
Нагадаємо, донорами можуть бути здорові люди від 18 до 60 років без ознак ГРВІ, протипоказань та хронічних захворювань.
Малюнок, на якому зображені лелеки Грицько та Одарка із пташенятами, у фіналі міжнародної художньої виставки «Друзі миру». Зобразила фрагмент із трансляції із гнізда у селі Леляки Пирятинської громади київська школярка Марина Безмощук. Чому надихнула юну художницю саме ця перната родина, розповідаємо у сюжеті.
Лелека Грицько зі своєю пернатою родиною у топ-10 найкращих дитячих малюнків світу. Цих птахів як символ миру для України зобразила 9-річна київська школярка Марина Безмощук. Свою роботу дівчинка надіслала на міжнародну художню виставку «Peace Pals. Друзі миру», надихнувшись спостереженням за життям лелек з села Леляки Пирятинської громади, з гнізда яких велася цілодобова трансляція.
Одного разу в школі наша вчителька Марина Василівна запропонувала взяти участь у міжнародному конкурсі малюнків про мир, так як я слідкувала за ютуб-каналом Грицька і Одарки, то обрала їх символом миру для свого малюнку. Сам малюнок я малювала фарбами декілька днів.
Я дуже задоволена, що потрапила у десятку фіналістів. Тепер хочу відвідати парк Пирятинський, куди мене вже, до речі, запросили.
Марина змалечку підгодовує птахів і тварин, які зимують в парку біля її будинку. Спостерігають в родині і за синицями завдяки віконній годівничці, називаючи цей процес синичкотерапією, говорить юна художниця.
З самого дитинства я гуляла та підгодовувала різних тварин у парку Наталка. Потім допомагала рятувати птахів та їжаків з командами зоозахисників КАР та ППІ. А ще я більше 5 років підгодовую птахів з годівнички на своєму вікні.
В Національному природному парку Пирятинський, говорять, малюнок Марини Безмощук зробив лелек Грицька і Одарку з Полтавщини відомими на весь світ.
До Національного природного парку прийшов лист від мами дівчинки, яка стала фіналістком цього міжнародного конкурсу. І ми були приємно вражені з цієї події. Коли побачив сам малюнок нашого лелеки Грицька, Одарки, їхніх діток, то це насправді надихає на роботу, на те, що наш лелека з Полтавщини отримав міжнародне визнання через дитячу роботу.
Анатолій Подобайло пообіцяв, вже навесні, коли птахи повернуться до гнізда, художниця побачить своїх улюбленців вживу. Нагадаємо, Грицько та Одарка – єдині в Україні лелеки, за якими ведуть цілодобове відеоспостереження науковці. Вивчають їхню гніздову поведінку в природному парку Пирятинський з початку березня 2023 року.
І цими вихідними у Полтаві відбувся футбольний матч між ветеранами футбольного клубу «Ворскла» та Кременчука. Присвятили товариську зустріч 70-річчю футбольного клубу. Про історію команди та результат зустрічі зірок полтавського футболу розповідаємо у сюжеті.
Полтавська «Ворскла» цьогоріч відзначає своє 70-річчя.
5 січня 1955 року була створена команда, початок команди, яка мала назву «Колгоспник». Після цього була команда «Сільстрой», «Будівельник», ФК «Ворскла», «Колос».
У Полтаві до ювілейної дати приурочили футбольний турнір між ветеранами команди ФК «Ворскла» та збірною Кременчука.
Роки йдуть, кожен рік поповнюються наші ряди ветеранів. І тому сьогодні присвячений матч такій події.
Організувала матч Асоціація футболу Полтавщини. Серед футболістів зіркового складу «Ворскли» Ігор Кислов, капітан, один з провідних гравців та головних бомбардирів команди, гравець Кропивницької «Зірки», болгарського «Етира», збірної Туркменистану. Але з особливою гордістю та ностальгією він згадує сторінки успіху «Ворскли».
В Полтаві в далекому 1988 році команда приймала участь, втора ліга, всеукраїнська ліга була.
Було 26 команд, і ми в тому році стали срібляні призери, за що були номіновані і відправили нас відрядження в таку страну, як Мавританія. Даже. Це дуже спомини у нас є такі цікаві. Ми в 96-му, 97-му році стали бронзові призери першості України.
Знову вийшов на поле полтавського стадіону та вкотре забив м'яч в ворота суперника легендарний бомбардир Ворскли, а нині тренер Іван Шарій. У 2009 році його визнали найкращим гравцем століття в області.
Мене запросили ще в далекому 1974 році. Я вчився в школі в 9 класі, вже я грав тут в команді майстрів. Після цього перейшов в київське «Динамо», там провів почти 3 роки. Потім грав в Мінському «Динамо», в Запорізькому «Металурзі» і 5 років грав в вищій лізі в Одеському «Чорноморці». Потім повернувся до Полтави.
В команді ветеранів футболу Кременчука зіграв голова Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін. Говорить, грати з легендами на одному полі за честь.
По-перше, спорт об'єднує. По-друге, з нагоди 70-річчя футбольного клубу «Ворскла» вирішили сьогодні зібратися і підтримати спортивно. Здорова нація – це сильна нація.
Матч ветеранів з нагоди 70-річного ювілею футбольного клубу «Ворскла» завершився дружньою нічиєю рахунком 2-2.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефон 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.